А от про реакцію Білого дому на події в Конгресі та очікування від підтримки США України у дві тисячі двадцять третьому році поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру. Юлію, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлію, отже, що кажуть в адміністрації про затримку з обранням спікера Палати представників? Ну, адже це навряд чи можна назвати звичним процесом у Конгресі.
Безумовно, Остапе, це екстраординарні події і, безумовно, прикута велика увага до цих подій тут, у Білому домі. І сьогодні у президента США Джо Байдена запитали, як він може прокоментувати те, що відбувається на Капітолійському пагорбі. І він сказав, що, по-перше, це не його проблема, але, по-друге, це виглядає, він сказав, трошки соромно, що цей процес настільки затягується і як вони, сказав він, поводяться один з одним. Він сказав, що увесь світ за цим стежить. Тому, безумовно, законодавчі і виконавчі гілки, а вони працюють злагоджено, і потрібно для того, щоб функціонував уряд, потрібно, щоб працювали обидві гілки влади. Однак адміністрація воліє не коментувати багато цю подію, однак слова президента Байдена були досить красномовними.
Юлю, сьогодні Джо Байден також вирушив в штат Кентуккі, де виступив, до речі, разом із лідером республіканців у Сенаті Мітчем МакКоннеллом, який зазвичай є опонентом чинного президента. Чого стосувалася ця, ця подія спільна, Юлія, чи, чи має вона стосунок до того, що зараз відбувається в Конгресі?
Це дуже цікаве питання, Остапе. І напередодні у Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, навіть запитали, чи президент Байден спеціально влаштував і запланував цю подію на наступний день після того, як у Палаті представників мали б обрати нового спікера. І сьогодні дійсно президент США Джо Байден відбув до Кентукі, до міста Ковінгтон. Це його перша поїздка всередині країни у дві тисячі двадцять третьому році. І стосується вона початку великого проекту, проекту реконструкції мосту, який поєднує два штати, це Кентукі і Огайо. І це великий проект на суму два мільярди доларів в межах імплементації великого двопартійного інфраструктурного закону, який підписали ще дві тисячі двадцять першого року. Але сьогодні це було надзвичайно важливо побачити насправді рідкісні кадри, коли президент Сполучених Штатів, демократ Джо Байден, разом із лідером республіканців у Сенаті Мітчем МакКоннеллом дякують один одному за те, що такий проект став можливим, і надсилають дуже потужний сигнал єдності і двопартійності, тому що насправді цей проект, який відбувається зараз, він принесе дуже багато робочих місць і інвестицій у ці два штати, і він став можливий саме завдяки двопартійній роботі. Зокрема, двох сенаторів із Огайо, один демократ, інший республіканець, це Шерод Браун і Роб Портман. Також двох губернаторів із Кентукі і Огайо, один демократ, це із Кентукі Енді Башір, а із Огайо це Майк Дівайн, і він є республіканцем. Тому в той час, коли на Капітолійському пагорбі група республіканців, представників праворадикального крила республіканської партії, які підтримують активно і підтримували колишнього президента Дональда Трампа блокують призначення на посаду спікера Палати представників їхнього однопартійця Кевіна Маккарті, президент Сполучених Штатів, демократ Джо Байден разом із лідером, бі-, лідером республіканців у Сенаті Мітчем Макконнеллом надсилають, надсилають такий сигнал двопартійності і прагматизму, по суті, на кордоні двох американських штатів. Тому досить красномовно це теж.
Дійсно, політичний розвиток насправді цікавий. Юлю, тут ще одне питання, інше, але не менш важливе. Напередодні в Білому домі речниця Карін Жан-П'єр розповіла про цілі зовнішньої політики США на дві тисячі двадцять третій рік. Яке бачення вона озвучила щодо України?
Так, Остапе, питала напередодні у речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, яким Білий дім бачить свої стратегічні цілі з точки зору зовнішньої політики. І Карін Жан-П'єр сказала, що, по-перше, звісно, це і укріплення Сполучених Штатів, їхньої ролі на, на глобальній арені. Але другим пунктом вона назвала підтримку України в протидії російській агресії і в підтримці суверенітету і територіальної цілісності. Також вона сказала про те, що Сполучені Штати будуть разом будувати коаліцію, яка би насправді промотувала такі цінності, як боротьба із глобальними кліматичними змінами, боротьба проти агресії у світі. Тобто багато цілей, але підтримка України один із ключових моментів. І сьогодні також представник Ради з нацбезпеки США, це Джон Кірбі, мав свій невеликий брифінг з точки зору зовнішньої політики, і він наголосив на тому, що підтримка України стільки, скільки буде потрібно, є надзвичайно важливим моментом зовнішньої політики Сполучених Штатів на дві тисячі двадцять третій рік. Він сказав про те, що українські військові продовжують демонструвати, наскільки ефективно вони використовують американське озброєння, і він також сказав про те, що ця допомога буде продовжуватися. І про неї, він сказав, ми почуємо в наступні дні, в наступні тижні. Також він наголосив на тому, що Сполучені Штати продовжують вважати, що українці можуть захищати свою територію, використовувати американське озброєння так, як вони вважають за потрібне. І також він наголосив на тому, що і тимчасово окуповані території України, і, зокрема, Крим, який окупований Росією з дві тисячі чотирнадцятого року, це є легітимними цілями українських військових. І також у Карін Жан-П'єр напередодні запитали про те, чи бачить президент Байден мир для України у дві тисячі двадцять третьому році. І вона наголосила на тому, що, безумовно, всі воліють побачити мир, але на цьому етапі не бачать, що Росія до цього готова. І тому завдання у Сполучених Штатів лишається незмінним. Давай послухаємо, що сказала Карін Жан-П'єр.
We all support a just peace. That is something that we all support.
Ми всі підтримуємо справедливий мир.
You heard the president uh, say those very words uh, at the uh, uh, press conference, the, the two plus two that he did when President Zelensky made his first trip in three hundred days.
Ви чули, як президент сказав ці слова на спільній прес-конференції з президентом Зеленським, коли він здійснив свою першу поїздку за триста днів після початку війни російської агресії.
But when we talk About just peace, uh, that must include U N principles of sovereignty and territorial integrity, as I just laid out as we looked at our twenty twenty-three goals.
Але коли ми говоримо про справедливий мир, це має включати принципи О О Н щодо суверенітету і територіальної цілісності.
It, it's a hard, it, it is hard to take seriously the idea uh, that Russia is prepared for good faith diplomacy when they are doubling down.
Складно серйозно ставитись до ідеї, що Росія може бути готова до добросовісної дипломатії, коли вона лише подвоює свої зусилля з анексії українських територій і наполягає, що вони мають їх залишити собі.
And you guys are referring to this. They are doubling down on annexing, uh, Ukrainian territory and insisting they, they get to keep it.
Ось що вони роблять, і це зовсім не є підґрунтям для дипломатії. Тому наша робота полягає в тому, щоб продовжувати підтримувати Україну на полі бою, щоб вони були в найкращій позиції за столом переговорів, коли до цього дійде.
Uh, and that's what they're doing. So that's not a basis for real diplomacy at all. So our job is to keep supporting Ukraine.
Юлю, щодо цієї підтримки, коли можна очікувати першого пакету у дві тисячі двадцять третьому році військової допомоги від США? Чи є якась інформація про це?
Конкретно не називають дату, Остапе, однак, як ми знаємо, допомога для України, ці пакети схвалюються приблизно що два тижні. І, як сказав сьогодні Джон Кірбі, варто очікувати нових оголошень у наступні дні, наступні тижні. Зокрема, запитали у нього про те, чи варто очікувати допомоги в протиповітряній обороні, а також, можливо, танки, чи взагалі схвалюють Сполучені Штати ідею інших країн передати танки. Він сказав, що для президента Зеленського це був пріоритет номер один, коли він озвучував його у розмові із президентом Байденом. Однак щодо конкретних оголошень він волів не називати якісь конкретні види озброєння, які Сполучені Штати воліють надати Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Однак наголосив, що ця підтримка буде продовжуватися.
Будемо стежити. Юлю, дякую тобі за твій аналіз. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко.